Вітаю вас, друзі! Закриваю огірки на зиму з гірчицею. Рецепт простий, без стерилізації. Спробуйте приготувати за моїм рецептом, можливо, і вам буде до смаку. На дно літрової банки кладу гілочку кропу.
Look at me sometimes,
Нарізаю пластинками 2 зубчики часнику.
do is run. Hear me out, hear me out. It's all the
Складаю у баночку огірочки. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео.
things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'm
Додаю лаврові листочки, перець горошком та перець духмяний.
losing almost all my energy. It's getting hard to
Заливаю кип'ятком, накриваю кришкою та залишаю на хвилин 15.
it's all the things you never show.
Готую маринад. До води додаю оцет, сіль та цукор. Ставлю на вогонь, доводжу до кипіння. Воду з огірків зливаю. Заливаю маринадом, додаю 1 столову ложку гірчиці в зернах, доливаю маринадом та закатую.
Turning all the wrongs into rights.
Далі все по класиці. Перевертаю банку, закутую рушничком та залишаю до повного охолодження. Ось і все. Смачного!
This life is all.